Мої щирі вітання, друзі! Закінчилась вчора ввечері моя невеличка мотоподорож. В голові свіжі думки. Лишився дуже задоволений. Мотоцикл мене, звичайно, не підвів, це ж BMW. Проїхав я 5 днів, 4 ночі в кемпінгу, звичайно. Дуже сподобалось. Route des Grandes раджу кожному проїхати. Не залишить нікого в смутці, це я гарантую. Десь приблизно 700 кілометрів з розрахунком 250 кілометрів на день. При плануванні Альп, хочу сказати, більше 300 планувати теж не варто, тому що тоді лишається дуже мало часу на щось стати, подивитися, понасолоджуватись, ти потім маєш їхати, їхати, їхати. Спроба номер 2. Їду вдруге. Швейцарія вже недалеко. Як завжди, заряджений. Сонце світе, зараз їхав, дощ був, тепер сонце. Там знову може бути дощ. Їдемо далі. Ось воно озеро. Мені треба на той бік. І з того боку в мене почнеться мій тур. Дуже гарно. Саме ось так хочу показати, як виглядає перетин кордону між європейською країною і неєвропейською. І дуже сподіваюся, що з часом в Україну і з України ми будемо також переїжджати кордони. Майже заїжджаємо до Франції. Ось дивимось тут по типу контроль якийсь, мабуть.
От і все. І поїхали. Ми знаходимося у Франції. Франція, я за тобою сумував. <laughs> Ну що, друзі, знайшов я це місце. Починається воно саме тут. Туре des Grandes Alpes. Ментон Ніцца закінчується. Прям такий конкретний відеодоказ. Доїхав я сюди. Я сюди 30 кілометрів місцем їхав, щоб зробити невеличку фотографію і зняти невеличке відео. Нарешті я тут. Які вічливі. Як каже мій товариш Володимир, Володимир, привіт. Головне лишатись вічливим. Я зараз їду такий, дуже такий щасливий і задоволений. І велосипедисти, куди ж без них. Ну, їх тут дуже багато, але треба теж поважати хобі інших людей і ділити дорогу на всіх. Це норм. А ми поїхали. До речі, догнав якихось англійців чи британців, чи хто вони там. І їдуть вони, як я, приблизно. Може, навіть той же маршрут, як і я. Щось тут має відбуватися, або забіг, або велозабіг, заїзд. Навіть не знаю, але 100% дорога буде закрита. Тому ми тут одні з останніх їдемо. І мене не оминула ця участь. Прямо за нами закривали дорогу, сам своїми очами бачив, а тут трошки не доїхав і переді мною закрили. Ну от, спробую трошки об'їхати тут через якийсь перевал. Мені там одна жіночка підсказала, каже, спробуй, все одно, як ти будеш тут стояти години 2-3, то краще спробуй, поїдь. Такий теж дуже цікавий пас. Така вузенька дорога, але нема нікого. Я тут взагалі один. Їду далі. Навіть такий шматочок дороги з'явився. Ну така тут краса. Але, на жаль, дуже сильно головою не покрутиш. Їду на захід сонця, тому, на жаль, камеру світло. Який гарний перевал. Звісно, світлинку.
Очима з шолому. Вау. І це я ще навіть не доїхав до самого цікавого. Хоча тут, мабуть, самого цікавого і немає. Тут все цікаво. Вліво, вправо, вліво, вправо. О. Ну, поворотів тут точно може знудити. Вже трошки підвтомлений, вже десь треба ночівлю шукати. Вже відчуваю такий. Тіло таке вже не дуже добре слухається. Треба валити як можна найшвидше. Подивився до ближчого кемпінгу 30 хвилин. Сподіваюсь, він буде не зайнятий. Інакше доведеться десь ночувати сьогодні в лісі. Дуже такі недобрі хмарки. Я от часто дивлюсь так будинки на горі і кажу, невже люди так живуть? Ну, взагалі крутецько. Отаке мені подобається. Проїхати по вулицям, по таким вузеньким. Га? Цікаво. Круто виглядає. Все в одному. Одна тільки проблема, я от скільки їду, я ще не бачив жодної заправки. Вона мені не потрібна, у мене палива достатньо, але чомусь так цікаво. Так, добре, друзі, доїхав я до кемпінгу. Не було місць, це вже четвертий чи п'ятий. Тут товариш вийшов, побачив, що мої німецькі номери, підійшов, каже, якщо що, скажи, що у нас є місце. Мені дали тут серед них теж трошки місця. Дякую їм. Класні у мене співбесідники сьогодні. Тут уже розклався, трошки треба готувати, вже скоро темнішать буде. Хоч взагалі взяли, прийняли, то місця не було взагалі. День пройшов класно, все сподобалось. До речі, ці двоє на ГС їдуть в Сардинію, а Торстен хлопець їде, як я, більш такими стежками. Добре, всім на добраніч.
Доброго ранку. Кругом одні геси. Такий чудовий раночок в такому місці. Перший наш хоче вже їхати, у нього сьогодні великі плани.
Кожен зигзаг, нова пригода, попереду ніч, до біса тривога, забуду про все, лиш з тобою вперед. Головне розкласти вчасно намет.
Ще раз доброго ранку. Розпочну своє відео трошки інакше, тому як вчора не було часу розказати все так більш докладно. Доїхав я до цього кемпу, не було місць. Хлопці мене взяли до себе, дали містечко, за яке я, звичайно, заплатив як за ціле місце, але це таке. Радити це місце не буду, тому що тут туалет душ взагалі дуже поганий. Рівень такий в горах, і це чудово. На сьогодні плани такі трошки офроуду. Зараз поїду із Іран пас, потім із Іран пройду Камштрасе, спробую, а потім подивлюсь, далі будемо бачити. Повернусь знову на цю Route des Grandes і поїду далі до Ніци, до моря. Будемо бачити, кожен день приносить свої корективи, свої зміни, але цей шлях я буду триматися, буду їхати по ньому далі. Має бути цікаво. Нам трошки зараз разом, а потім ми роз'їжджаємось. Я Камштрасе вирішив проїхати, спробувати, він ні, він не хоче марнувати час, тому як у нього його замало. Ну, літає він добре, у нього колеса стерті до кінця, до країв. Тільки погляньте, яка краса, як гарно. Сніг, хмари. Яка краса. Альпи вони взагалі вражають. Стільки емоцій, стільки наповнення. Люди отак кемпують, вони зранку прокидаються, зараз їду, бачу, сидять з кавою, сидять, відпочивають. Дуже круто. А ось це озеро, до якого я їду. А я по той дамбі хочу проїхати. Проти сонця вибачаюсь, але такі ось тут краєвиди. Тут і покупатися можна. Хоча висота 1600 майже, немало. Краєвиди тут дуже класні. Дроном знімати не можна. А ось з цього боку яка впадина.
Зараз зупинюсь, покажу. Зранку тут ще нікого немає. Ого, висота вражає. З цього боку зовсім. О! Я тут прямо всередині зупинився. Отакий ось краєвид. Ну дуже гарно, просто неймовірно гарно. Зараз зніму тут трошки повільніше. Через дамбу ми з Торстеном роз'їхались, знову його зустрів тут на дорозі. <laughs> Виїжджаю за поворота, він стоїть. Так що їдемо знову разом. Вода, колір який гарний. А там сніг. Краєвиди — це просто клас. А ми їдемо далі. Так гарно розмальований тунель під українську символіку. А тут ще й під душем трошки. Розпочався у нас підйом на Коль де Ізаран. Дуже крутий. Висота добра. Дорога теж. Тільки поливай. Яка краса. І вон туди ми зараз будемо підніматись. Торстен вже хоче фотографуватися. Мій колега вирішив познімати. <laughs> Хоча він завжди мені каже про те, що у нього замало часу. Ну, звичайно, тут такі види, вони реально заворожують. Піднялись ми знову сюди. Сьогодні краєвид набагато краще, ніж минулого разу. Минулого разу було ось так. Краще подивитись ось так. Тут взагалі такі камні, там сніг, там теж сніг. Це я вже далі їду сам. Тут ми з ним потискали руки і їдемо далі. Людина робить фотографію, але тут маєш трошки хоч більш-менш якось затуляти.
Ну, краєвиди тут, звісно, казка. Щось неймовірне. Я не знаю, сюди просто приїхати, щоб проїхатись, це круто, це класно, але цього замало. Тут треба якось, я не знаю, побути всередині. Ось як ці люди, наприклад, які тут ходять, гуляють, або, як це, вандрують, мандрують з рюкзаками, з наметами. Я думаю, у них набагато це все краще виходить. Тому що бачити оцю красу, тут треба проникнутися, я вважаю. Просто її бачити цього замало. Подивіться, яка краса, це ж неймовірно. Так це уявіть, це зараз я знімаю на камеру. Насправді тут настільки круто, я не знаю, у мене просто слів немає, не вистачає. І вниз там такий, о, схил. Я маю спуститись туди донизу поступово. О, це капець. Ось такий. Це просто капець. Сніг зверху. І все ще такі гарні краєвиди, не дивлячись на те, що рівненька дорога. Мальовані автівочки. І їх багато їде, я не знаю, вони десь чи разом подорожують. Що це за движуха, але їм стоять люди навіть махають, вітають їх. Це якась велика колона, ми їх вже дуже багато обігнали. Ну, десятки два-три точно обігнали, і ще не все. Цього мене навчив Торстен. Він винуватий. Цей мене пропустив, сам показує, давай, вали нафіг.
Тут стільки їде, що просто капець. Це у них, мабуть, якась тут, я не знаю, якийсь пробіг, прапори якісь, я навіть не знаю, що це за двіж. Навіть такі, які ще й вилазять, обганяють. Навіть нас зараз один обігнав, поки ми дивились тут на озеро, оглядали. Проїжджав минулого разу. Але туди забороняється заїжджати. Так, про всяк випадок. Хотів до Форда доїхати до того, але не доїхав. Цього разу, як того разу, тут сильний вітер. Він чи там з дамби розганяється десь, має розгон. Я навіть до того Форда не доїхав. Туди можна було, але тільки пішки піти. На жаль, десь сонечко сховалось. Сподіваюсь, воно з'явиться і буде знову все добре. Тому що без сонечка якось трошки сумно. Та, хоча з іншого боку, аби дощу не було. Тут і оффроуд є, і дороги класні є, все є. І повалювати можна, вон на навігаторі можна бачити, що тут відбувається. Тільки поливай. А краєвиди тут, о, це я не знаю, це можна безкінечно казати, але є, але. Вон там водоспад. О, це добре зараз приклав мотоцикл, так гарно вийшло. Ось іще водоспад маленький. Заїхали в Італію. Їдемо по італійській стороні. Торстен мене знову догнав і десь знову відстав. Ось такий трошки краєвид. На жаль, далековато. Но місто внизу долини дуже гарно виглядає. Тут ми роз'їжджаємось вже точно. Він не хоче цю камштрасу їхати, не хоче марнувати час, а я хочу спробувати. На камштрасу Ізаран доводиться їхати частично через місто, що не дуже, звичайно, радує. А по місту їхати, я не знаю, 26 градусів, спекотно так стало. Ми зараз на верху були, там було більш прохолодніше, а тут прям так спекотно. З 9 до 17 в середу і в суботу зачинено. А так, в цілому, друзі, побажайте мені удачі. Я починаю свій перший в житті оффроуд.